Привіт. РоманПрисяжнюк. Київ. Подобається. Подобається Рома. Подобається Рома. Мені подобається. Подобається так. Мені подобається так. Подобається ведмедик. Мені подобається телевізор так. Не можу так, немає. Зворотньо. Особливо так. Що робити так? О, так. Що робити ка? Один. Що так? Що так? Подобається Рома. Всім па-па. Ні, це кусачки і куш.